Як усунути всі проблеми на точилці для заточування ножів TooHR номер п'ять з сайту Aliexpress шляхом правильних налаштувань. Всім миру, добра і любові! Сьогодні буде дуже цікаве відео для всіх власників точилок TooHR номер п'ять і для всіх бажаючих її придбати. Є у мене вже відео огляд на цю точилку на каналі, де я розповідаю про мінімальні максимальні кути, виявляю, також вимірюємо ми точність поворотного механізму, розповідаю про якість точилки і де я виявив деякі проблеми в даній точилці з коробки, тому що це було відео з розпакуванням. І ось під цим відео деякі глядачі, знатоки і власники таких точилок написали мені шляхи вирішення тих проблем, які, які я виявив. Деякі проблеми я вирішив за допомогою моїх глядачів, за що їм дуже велике дякую, а деякі проблеми вирішив, здогадавшись самостійно, як їх вирішити. Ось так. І зараз поділюся з вами методами вирішення ось тих проблем, які я виявив з, на цій точилці TooHR номер п'ять. І перша проблема була проблема з тримачем каменя. Для мене цей механізм новий, я це казав в відеоогляді. І а, ось той, хто збирав цю точилку в дану коробку, зібрав, як виявляється, мій механізм налаш... утримання каменя неправильно. Він встановив ось цей механізм сюди, а ось цей сюди. І глядачі мені підсказали, що потрібно поміняти ось ці механізми місцями. Я це зробив, і тепер виходить, що ось цей механізм дозволяє налаштувати потрібну мені довжину каменю, а ось цей фіксує вже камінь. І деякі глядачі написали, що в будь-якому випадку повинна бути пружинка на цьому механізмі, тому я вирішив її встановити. Можливо, це в мене десь загубилася ця пружинка, вона є в інших власників точилок. До речі, напишіть, хто вже купував, є у вас ця пружинка чи нема. Я встановив пружинку і, о чудо, все просто працює ідеально, так як я звик. Налаштовуємо потрібну довжину. Я підстроївся під звичайний стандартний епоксоїдний камінь сто шістдесят міліметрів. Встановив пружинку і дивіться, як воно відмінно просто працює. Зараз в мене взагалі немає ніяких проблем з цим тримачем. Думаю, мені сподобається з ним, ним користуватися, але, звичайно, свій остаточний висновок я зроблю вже після заточування ножа, тому що зараз це тільки теорія. На практиці як воно буде, побачимо під час заточування. Буде заточування скоро, дуже скоро на цій точилці. Ця проблема цілком і повністю вирішена. Тримач каменя мені зараз, на даний момент, дуже подобається. Наступна проблема, проблема номер два, була з рейкою точного налаштування кута заточування ножа. В моєму екземплярі точилки з коробки, коли я рухав рейкою вверх-вниз, по-перше, вона заторможувала в якийсь момент, в деяких моментах просто зупинялася, тобто було якесь закусування, тобто воно Десь там впирається і все, я не можу рухнути. Я прикладаю зусилля, щоб зірвати, я його зриваю і далі рух пришвидшується відповідно, тому що по інерції все рухається. І в такому режимі, звичайно, попасти точно в заданий або потрібний мені кут заточування було дуже важко. І тому я зробив висновок, що ну, якби механізм працює не так, як потрібно. Але коли я розглянув цей механізм, я побачив ось ці два гвинта. Ось тут і ось тут, це під шестигранник. І я згадав, що на точилці Косім є такі ж два гвинта, і вони призначені для налаштування ходу ось цього механізму. Я попробував відрегулювати, і о чудо, все вирішилось. Нема ніяких заминань, нема ніяких закусувань, рейка рухається так, як потрібно. І, звичайно, в такому режимі я вже можу попасти і в потрібний кут заточування, і, звичайно, працює воно все значно краще. Тому е, всіх власників даних точилок, або ті, хто планує придбати її, купили, відчули щось не так, відрегулюйте, тому що якщо ви не відрегулюєте так, як я, можна зіпсувати цю різьбу, і тоді вже, звичайно, прийдеться її просто заміняти. Дякувати Богу, в мене вона не зіпсувалася, рухається все відмінно, я відрегулював, тепер буду користуватися так, як є. Була ще одна проблема, ось тут, бачите, є холостий хід. Тобто не відразу рух, а спочатку холостий хід, тоді рух. В чому проблема? Зверніть увагу ось сюди, на ось цю різьбу на край. Бачите? Вона рухається вверх-вниз, тому є ось цей холостий хід. Що потрібно зробити? Зафіксувати її. Давайте опустимо вниз. Ось тут. Зафіксувати і все. Холостого ходу нема, рухається відразу. Так працювати ще більш комфортно. Можна і з тим холостим ходом, але мені подобається, коли воно відразу. Я взявся і на сотку змінив там, наприклад. Хоча це не потрібно тої сотки, це я так, ну десятку, допустимо, змінив кут заточування. І нема цього холостого ходу. Я так зроблю надалі і вам рекомендую зробити, якщо є бажання. Ось так дуже просто шляхом налаштувань вирішується друга проблема з рейковим механізмом, до чого додумався я завдяки моєму механізму від Косім. Третій, третя проблема була з поворотним механізмом, і тут мені також підказали глядачі, що в мене був люфт вверх-вниз, тобто він ось так рухався туди, вверх-вниз, вверх-вниз. Ну, хто дивився відеоогляд, розуміє, про що я. Це не помішало б мені добре заточити ніж, тому що цей механізм завжди впирався вниз, і я б своїм бруском впирав його вниз. І я вирішив, що буду точити з тим люфтом, тому що точність відмінна, але підсказали глядачі піджати трішки пружинку, я піджав, люфта, як бачите, немає. Я прикладаю досить багато зусиль, но, але люфта вже немає. Тобто вони, ось ці зажими вже не рухаються вверх-вниз. Чому це вирішило дану проблему, я не знаю, тому що я вирішив все ж розібрати, подивитися, в чому суть проблеми. Я е, заміряв діаметр ось цій бронзовій втулці, по якій рухається ось цей шток, і виявилося, що втулка в діаметрі дев'ять і дев'ять, шток в діаметрі дев'ять і дев'ять. Тобто в теорії а, з цього коливання не повинно бути. Звичайно, якби я виміряв все мікрометром, там була б відмінність. Але е, я виміряв лише штангенциркулем з точністю в одну десятку, проблеми не виявив і думаю, що проблема в наступному. Ця втулка, вона дуже маленька, вузька, тобто п'ятнадцять міліметрів, це дуже мало. Там повинні бути якісь космічні технології задіяні, щоб зробити таку точність, щоб не було ось тут коливань. Тому проблема в тому, що він зробив її дуже вузьку. Зробив би він її подовше, хоча б там міліметрів двадцять п'ять, я думаю, цієї проблеми взагалі б не було. А якби й був цей люфт, то він був би мінімальний. Тому вирішення дуже просте – поміняти ось цю а, втулку. Ну, воно не таке просте, але ось так. Або треба придумати щось інше. Придумаю, попробую придумати в одному з наступних своїх відео, оскільки, оскільки перше заточування повинно бути точилкою з коробки. Тому вирішив так, як запропонували глядачі. Піджав пружинку. Наскільки це буде зручно користуватися, побачимо під час заточування. І ще ви помітили ось тут шайби, я їх встановив все ж, їх не було в комплекті, але це наскільки дешево, що я думаю, що це не можна рахувати якимось втручанням, доробкою. Це, думаю, зможе зробити кожен, тому що без цих шайб пружинка вона впирається в втулку і її сточує, стирає. Тобто шайба повинна бути ось тут. Тут не обов'язково, тут повинна бути. Ну і встановив, звичайно, пружинку. Не знаю, це в мене вона загубилася, чи її немає в кожного покупця, тому врахуйте також це. Тепер ось в такому вигляді мені ця точилка, звичайно, подобається значно більше. Я не можу її назвати ідеальною, тому що ще не було заточування. Це поки що тільки теорія. В теорії все працює відмінно. Як воно буде на практиці, ми, звичайно, це перевіримо, тому що одне з наступних відео це буде відео з заточуванням на цій точилці. Це було три проблеми і три методи рішення. Є ще одна проблема, але це вже проблема не виробника, а покупця, тому що всі бачать, що нема платформи. Платформу я планував зробити самостійно і зараз я також її планую зробити. В даному випадку можна прикріпити за допомогою струбцини точилку на стільчик або там на стілець, або на край стола, а можна притримувати рукою. Тому я буду використовувати третій варіант, притримувати рукою, тому що планую заточувати на столі і надалі зроблю платформу і буду заточувати на столі, використовуючи дану точилку для заточування ножів TooHR номер п'ять. Ось таке вийшло відео з методами вирішення проблем з точилкою TooHR номер п'ять. Якщо воно вам сподобалось, будь ласка, поставте вподобайку, підтримайте мій канал. Якщо у вас є додаткові якісь проблеми, зауваження, пишіть все в коментарях під відео. Якісь поради, якісь ем, запитання, все пишіть в коментарях під відео, я намагаюсь відповідати на всі запитання. І в одному з наступних відео вже заточу ніж на цій точилці і зроблю свій остаточний висновок про дану точилку для заточування ножів. А на сьогодні все. Дякую за перегляд, миру, добра і любові.